Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Хочу показати вам приклад розкладу з моєї практики. Цей розклад я робила за запитаннями кверентки, вона сама склала той розклад, який їй був потрібен, а я тільки витягла карти і витлумачила цей розклад. Йдеться про те, чи варто моїй кверентці навчатися у ведичній академії. Справа в тому, що моя кверентка цікавиться ведичною культурою, ведичною філософією, астрологією тощо. І вона побачила об'яву про те, що буде набір у цю академію, оголошується набір, або там є якісь окремі курси та марафони. І вона захотіла дізнатися, чи варто їй туди вступати, чи варто їй там навчатися. І цей розклад можна, в принципі, застосувати до будь-якого навчального закладу, чи варто там вчитися, чи ні, або це можуть бути курси, чи варто вчитися на курсах, чи можна цей розклад навіть застосувати до якогось учителя, викладача, щоб дізнатися, чи варто вчитися саме у нього. Отже, розклад про цю академію складається з 4 пунктів. Я його зробила на золотому універсальному таро. Пункт перший. Що це за академія? Рівень знань цієї академії. Пункт другий. Чи можна довіряти цій академії? Пункт третій. Чи буде цікаво навчатися у цій академії? І пункт четвертий. Чи підуть знання, отримані у цій академії, на користь моїй кверентці? Як ви бачите, з 4 позицій, 3 позиції, у яких є карти масті кубків. Причому ці кубки, тобто масть емоцій, досить інтенсивні. І лише одна карта масті мечів, яка зазвичай і відповідає і за професійний рівень, і за рівень знань. Але давайте по порядку. Пункт перший. Що це за академія? Рівень знань. Тут випав туз кубків. Зазвичай туз кубків, якщо ви побачите розклади, чи мої, чи чиїсь інші, або якщо ви відкриєте підручник з Таро, то там буде написано, що це чудова карта, вона дає позитивні емоції, Але йдеться про академію, не курси, навіть не школу, а академію. Тобто рівень знань тут має бути дуже високий. А ми маємо тільки одиницю з можливих 10. Тобто від одиниці, від туза до десятки масть розвивається. Ми тут бачимо лише одиницю. І я написала кверентці, що я вважаю, що цей туз кубків вказує на те, що ця академія дуже вміло проводить рекламну кампанію. Вона вміє зацікавити майбутніх учнів, неофітів. Вона вміє викликати позитивні емоції. І оскільки масть кубків – це масть духовенства, тобто вона має відношення до духовного розвитку, то сюди будуть іти люди, які вважатимуть, що вони знайшли саме те джерело духовності, яке вони шукали, що вони знайшли справжній свій шлях. Тобто ця академія, знову ж таки, вміє зацікавити, викликати радість, викликати натхнення. Але дивимось далі. Чи можна довіряти цій академії? Вісімка кубків. Ні. Ні. Якщо моя кверентка піде туди вчитися, то вона покине це навчання саме через те, що розчарується. Бо те, що рекламують, і те, що будуть давати насправді, те, чому будуть навчати насправді, це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Дуже велике розчарування, і вона покине це навчання, тому що там не буде чого навчатися. Далі, третій пункт. Чи буде їй цікаво вчитися у цій академії? П'ятірка кубків. Вона за значенням емоційно схожа на ті переживання, які ми маємо за вісімкою кубків. Тобто п'ятірка кубків – це глибоке розчарування, цікаво їй не буде. Вона буде відчувати, що її просто ошукали. І нарешті, чи будуть знання, отримані у цій академії, корисними? Чи принесуть вони користь моїй кверентці? Перевернутий король мечів. Ні. Якби цей король мечів був прямим, тоді ця карта вказувала б на те, що кверентка отримає дуже високий рівень знань. Але ця карта перевернута. І якби вона була прямою, то у попередніх пунктах були б зовсім інші карти. А так ми просто маємо гарну обгортку, а всередині ніяку начинку. Ось і все.
Ось такий розклад. Текст цього розкладу, позиції розкладу я написала в описі відео. Тобто ви можете його застосовувати для своїх ситуацій, які пов'язані із навчанням. Дякую за увагу. До побачення!